Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо таблицю множення числа чотири, таблицю ділення на чотири. Я впевнена, ви переглянули роботу з підручником, і зараз давайте ми з вами попрацюємо з таблицею. чотири помножити на один – чотири. чотири помножити на два – вісім. чотири помножити на три – дванадцять. чотири на чотири – шістнадцять. чотири на п'ять – двадцять. чотири на шість – двадцять чотири. чотири на сім – двадцять вісім. чотири на вісім – тридцять два. чотири на дев'ять – тридцять шість. чотири на десять – сорок. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторіночці сорок сім. Так, нам потрібно виписати результати таблиці множення числа чотири у порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. Ну, починаємо ми з чотирьох. чотири, потім вісім, потім дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два, тридцять шість, сорок. Так, далі наступне завдання. Нам потрібно застосувати переставний закон множення та знайти значення добутків. чотири помножити на три – це те ж саме, що три помножити на чотири, і це дванадцять. Далі чотири помножити на п'ять – це те ж саме, що п'ять помножити на чотири, і це двадцять. чотири помножити на шість – це те ж саме, що шість помножити на чотири, і це двадцять чотири. чотири на сім – це те ж саме, що сім помножити на чотири, і це у нас двадцять вісім. чотири на вісім – це те ж саме, що вісім помножити на чотири, і це у нас тридцять два. чотири помножити на дев'ять – це те ж саме, що дев'ять помножити на чотири, і це тридцять шість.
Далі. Віднови попередні і наступні табличні випадки множення. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Перед п'ятіркою у нас є четвірка, а після п'ятірки шістка. чотири на чотири – шістнадцять. чотири на шість – двадцять чотири. чотири на десять – це у нас сорок. А тепер перед десяткою у нас дев'ять, а після десяти у нас одинадцять. Давайте чотири на дев'ять, сорок мінус чотири, тридцять шість. Так, а чотири на одинадцять, значить сорок плюс чотири, сорок чотири. Так, чотири на сім, двадцять вісім. Перед сімкою у нас шість, а після семи вісім. Так, ну рахуємо. Якщо менше, значить віднімаємо чотири. двадцять вісім мінус чотири – двадцять чотири. двадцять вісім додати чотири – тридцять два. Так, молодці, далі. чотири помножити на шість – двадцять чотири. Перед шести у нас п'ять, а після сім. чотири на п'ять – двадцять. чотири на сім – двадцять вісім. Так. Далі. Дідусь розсадив дванадцять кролів у клітки. По чотири кролі в кожну клітку. Скільки кліток зайняли кролі? Отже, що ми робимо? Ми повинні дванадцять поділити на чотири. чотири помножити на скільки дванадцять? На три. Отже, буде три клітки зайняли у нас кролі. Далі. Знайди значення виразів. Пам'ятаємо, що спочатку виконуємо в дужках дію, потім ділення множення, а потім додавання віднімання. дванадцять ділимо на чотири. Тільки що рахували, це у нас три. І двадцять сім додати три – тридцять. шістдесят відняти сорок – двадцять. двадцять поділити на чотири – п'ять. сімдесят один відняти шістдесят два – дев'ять. чотири на дев'ять – тридцять шість. Так, а тепер, будь ласка, зупинили відео, самостійно порахували. Коли тільки порахуєте, тоді вмикаємо і з вами далі працюємо. Домовилися? Тільки по-чесному, по-чесному. Добре, порахували.
Перевіряємо. Так, тридцять шість ділимо на чотири – дев'ять. дев'ять поділити на один – дев'ять. двадцять чотири ділимо на чотири – шість. шість на десять – шістдесят. чотири на чотири помножити – шістнадцять. сорок сім додати шістнадцять – шістдесят три. п'ятдесят два відняти сорок чотири – вісім. чотири на вісім – тридцять два. Далі дванадцять ділимо на два – шість. чотири на шість – двадцять чотири. чотири на сім – двадцять вісім. двадцять вісім мінус дев'ятнадцять – дев'ять. Так, тепер, будь ласка, розгортаємо три тисячі завдань на сторінці сорок два. І нам потрібно з вами виконати тільки перший стовпчик сьогодні. Тільки один. Так, рахуємо чотири на чотири – шістнадцять. чотири на сім – двадцять вісім. чотири на два – вісім. чотири на дев'ять – тридцять шість. чотири на три – дванадцять. чотири на шість – двадцять чотири. чотири на вісім – тридцять два. чотири на п'ять – двадцять. Так, тепер рахуємо чотири на три – дванадцять. І мінус сім буде п'ять. чотири на два – вісім. вісім плюс вісім – шістнадцять. чотири плюс шість – двадцять чотири. І плюс сім – тридцять один. чотири на сім – двадцять вісім. Плюс дванадцять – сорок. чотири на чотири – шістнадцять. шістнадцять плюс п'ять – двадцять один. чотири на вісім – тридцять два. Плюс дев'ять – сорок один.
чотири на п'ять – двадцять. двадцять мінус тринадцять – сім. Так, чотири на дев'ять – тридцять шість. Відняти вісім – двадцять вісім. чотири на шість – двадцять чотири. двадцять чотири плюс двадцять чотири – це сорок вісім. Так, і поставила або галочку, або посмішку. Так, ваше завдання це буде виконати інтерактивні ці дві вправи, так, потренуватися на таблички множення. Я впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!